Навіть у великій ванній кімнаті може бути важко організувати достатньо місця для зберігання. А що вже говорити про маленьку? Але не переживайте, вихід є, і в цьому відео я розповім вам про декілька способів. один. Продумайте розташування пральної машини. Розміри пральної машини впливають не тільки на планування санвузла, але й на кількість місць для зберігання. Якщо на кухні для неї немає місця, спробуйте виділити окрему зону для прання, наприклад, невелика шафа або комору поруч з ванною. Над машиною можна зберігати побутову хімію, запасні рушники та інші дрібниці. Головне, пам'ятайте про межі мокрої зони, в житлових приміщеннях пральну машину ставити не можна. Якщо ж машинка стоїть прямо в санвузлі, місце для зберігання можна організувати і тут. Це може бути вбудована шафа, наприклад, як у ІКЕА, або просто полиці над нею. Навіть якщо над пральною машиною вже висить полотенцесушитель, над ним можна розмістити невелику шафку для речей, якими ви користуєтеся не кожен день. два. Використовуйте простір під умивальником. Під раковиною теж можна розмістити полки або шафка. Або вибрати тумбу з раковиною, підвісну або підлогову. Так у вас буде достатньо місця для всіх засобів гігієни. три. Додайте полиць. Якщо ваш інтер'єр дозволяє, повісьте більше відкритих полиць над дзеркалом, поруч з ним, де завгодно. Їх ніколи не буває занадто багато. чотири. Виберіть дзеркальну шафу замість звичайного дзеркала. Зубні щітки, пасти, креми та інші дрібниці зручно зберігати в дзеркальній шафі. Особливо зручні моделі з вбудованим підсвічуванням, тоді не доведеться вішати додаткові світильники біля дзеркала. п'ять. Підберіть відповідні рушникосушки. Якщо в сім'ї багато людей і рушників потрібно багато, вибирайте високі і вузькі моделі, від чотирьохсот тридцяти до п'ятисот п'ятдесяти міліметрів в ширину і від дев'ятисот міліметрів у висоту. Також можна використовувати гачки для повсякденних рушників. шість. Не забувайте про гачки. У зоні ванни можна встановити рейлінги з гачками, вони знадобляться для мочалок або дитячих іграшок. Або використовуйте гачки на присосках. Пару гачків можна повісити і на двері ванної. Внутрішні сторони дверцят шаф теж підійдуть, там зручно зберігати дрібні аксесуари. Для металевих предметів можна прикріпити магнітну планку. сім. Зберігайте побутову хімію під ванною. Простір під ванною – відмінне місце для зберігання побутової хімії. Можна організувати систему з полицями або просто поставити коробки. вісім. Використовуйте відповідні контейнери. Плетені або текстильні кошики додадуть затишку, а ще їх можна поставити не тільки на полиці, але й на пральну машину.
Для порядку використовуйте роздільники. Косметику зручно зберігати в невеликих коробках, які легко прибрати куди завгодно. Головне, підпишіть контейнери, щоб швидко знаходити потрібне. Кисті для макіяжу можна тримати в склянці з кавовими зернами або кольоровим піском. Це і красиво, і аромат кави буде бадьорити вранці. дев'ять. Використовуйте простір над унітазом. Над унітазом можна повісити полки або невеликі шафки. Головне, щоб вони не заважали користуватися сантехнікою, вибирайте неглибокі моделі. десять. Замініть звичайну шторку на скляну. Це візуально розширить простір, а кут між скляною шторою і стіною можна використовувати для зберігання шампунів, гелів та інших засобів. одинадцять. Враховуйте дизайн. Продумуючи зберігання, не забувайте про стиль приміщення. Полиці і шафи повинні гармонійно вписуватися в інтер'єр. До речі, щоб візуально збільшити санвузол, вибирайте світлу плитку, додаючи яскраві акценти в декор або на одну зі стін.